Нам апостол такі слова сказав, щоб ми не тужили, коли скорбота приходить, бо від скорботи приходить досвідченість, а від досвідченості уповання, надія тобто, а надія не засоромить християнина. Це перше, це треба нам необхідно знати, щоб ми з вами не впадали в униння, в тугу, в печаль. По-друге, в Євангелії сьогодні такі ключові слова були сказані. Шукайте насамперед Царства Божого, а все інше приложиться. І ось, дорогі брати і сестри, ми з вами дуже часто стикаємося, що впадаємо в малодушя. Малодушя ми впадаємо по двом причинам, або буває і більше. Перша причина, коли ми переживаємо: ой, а що зі мною буде? Ой, а я ж скоро постарію. Ой, а треба ж на те, на те гроші і тому подібне. Знаєте, я зустрічався колись з старим священником, і їм в Одеській семінарії показували у неділю завжди художні фільми. Це був радянський час ще, і щоб вони, мали змогу світським життям бути ознайомлені. І там у фільмі було показано, як на одну жінку нападають такі, знаєте, бешкетники, і чоловік іде її заступати і вбиває людину ту одну, нападника. Ну і почала точитися суперечка така в семінарії, що мир душевний студенти загубили. Таке почалося. І, значить, почали писати додому листи, сини священників, як бути там, от якщо таке трапиться в житті. І ось тільки цей священник заспокоївся, коли дуже мудрий наставник їм сказав: дорогі мої студенти, от, ніколи не треба ламати собі голову над тим, що може в житті й не статися. А як станеться, то Господь вас настановить, як бути. І ось бувають такі випадки. От я знав одного священника, він пішов на Різдво, перед Різдвом, вірніше, причащати одну жінку хвору. Приходить, а там діти полуголі лазять по ній. От, вдома, бідність страшенна. У нього серце кров'ю почало обливатися, він залишив всі гроші, що у нього були в кишені, в гаманці, приходить додому. А свої діти питають: тато, а ти нам приніс щось на Різдво? І матушка питає: ти що, нічого не купив? Ми ж домовлялись. А він каже: почекайте, почекайте. Заходить в кімнату, вони там знову стучать, так що, буде чи не буде щось? Нам гостина якась. Він починає молитися, і через годину чи більше, значить, хтось позвонив у двері, залишив величезну сумку з такими продуктами для розговіння, солодощами, грошима. І цей священник багато років дякував Богові, згадував це, наскільки Господь промишляє за нас. Що недаремно в Євангелії сказано, що кожний волос порахований на нашій главі. І за кожну дрібничку Господь промишляє, не треба впадати в малодушність. Ну і друга причина така дуже розповсюджена – конфлікти. Коли ми конфліктуємо із-за різних обставин. І дуже часто ми обурюємося на своїх близьких, у нас серце закипає гнівом. Щось не так сталося, там домовлялися, там людина пообіцяла, вона не цього не робить, там саме близька, рідна людина не приходить вчасно, там, як домовились, там вдома якась вечірка, а все шкереберть іде і тому подібне. Варто пам'ятати, що на все воля Божа. Скільки я в своєму священницькому досвіді вже переконувався. Куди ж запізнюється? Гвалт там домашні кричать. От, кажу, спокійно, спокійно, ну там не завжди це виходить, ну стараємося. Приїжджаєш, або там ще не почалось там уроки чи мероприятия в Києві, там коли в коледж їздили дівчата, або встигаємо, не порушуючи правил дорожнього руху, як іноді дуже хочеться натиснути на педаль газу і рвануть швидше, і там на червоне проскочити, або, скажімо, така ситуація, коли ми ображаємося, на наш погляд, наш ближній щось таке зробив в очах іншого, а оказується, там нічого страшного не було, і ніхто не помітив нічого, або помітив, ніякого значення не було при цьому. Тобто завжди знаходиться відповідь, завжди причина вагома, чому так сталося. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, на все воля Божа. Ми можемо промисел познати, ми можемо Бога пізнати у таких дрібничках, які я сьогодні згадав. Постараємося це робити, не забувати це, і наша віра буде укріплятися, і ми будемо зростати духовно, дай Боже. Амінь.